Ми ж продовжуємо наш прекрасний ранок по-київськи. Владе, знаю, що тобі добре відомі українські традиції. Ось, які ти можеш пригадати, але там не, вс- не з усіх, з усіх, з усіх, а ось ті, що конкретно стосуються весни.
Весни, о, ну, одразу чомусь спадають на думку веснянки. Так, це завжди було. Так, дуже часто співали. Багато традицій пов'язано з городніми роботами, так, як там почати сіяти, як там е, ту саму картоплю саджати. Ну, напевно, ось так.
Ну, знаєш, а я пригадую, що у нас були уроки українознавства в школі, і ми спеціально до цього уроку випікали печиво, але не звичайне, а у вигляді пташечок. Приносили його тоді на урок. Усі разом виходили на двір. На щастя, нам жа- завжди щастило, тому що була дуже хороша погода. Всі виходили, брали цих пташечок і співали різноманітні веснянки. Ось там на кшталт, що ж ти весно принесла, там принесла я вам літочко, і все, ще й запашне зіллячко, ще й зеленою травицею, і холодною водицею. І це все так було весело. І завжди здавалося, що якщо була там погана погода, там не дуже теплі температури до цього дня, але ось ми вийдемо, покажемо цих пташечок, з'їмо, і тоді вже точно настане весна. Може, і нам так з тобою варто <laughs> зробити, аби нарешті скінчився сніг.
Ну, ну, коли буде літо, візьмеш, Настю, напечеш печива і вийдемо з телекомпанії, будеш співати веснянки. Е, але до весняних обрядів також можна сміливо віднести і Великдень, адже це найголовніше свято весни. Та де там весни? Взагалі усього православного світу.
Ну, дійсно, тут складно з Владом не погодитися. І взагалі всі ці свята в українців традиційно супроводжувалися цікавими звичаями та обрядами. Ну, окрім веснянок, цікаво ж дізнатися, якими саме. І про це нам може розповісти Катерина Соляр. Вона вже з нами на зв'язку. Катю, привіт.
Катю, раді тебе знову вітати.
Доброго ранку, студія.
Отже, де сьогодні можна вивчити українські народні традиції або, або власне, їх пригадати, хто забув?
Доброго ранку. Я знаходжуся в музеї Івана Гончара для того, щоб розказати про альтернативу проводження сьогоднішнього дня, скажімо так. Для тих, хто не хоче гуляти сьогодні по вулиці, тому що погода все ж таки не дуже сприяє, хочу сказати, що сьогодні у музеї Івана Гончара будуть проводити лекції про весняну обрядовість українців. Що це за лекції, що підготували і чому ж все ж таки не приходить весна до нас, може тому, що ми її неправильно закликаємо, нам розкаже Максим. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
І розкажіть нам, що ж це будуть за лекції, коли почнуться і кого чекаєте в гості.
Доброго ранку, кияни. Мене звати Максим. Я співорганізатор школи батьків-матерів України, яка вже діє два роки. От, і ми проводимо різноманітні лекції на тему української звичаєвості в музеї Гончара. І сьогодні у нас відбудеться чергова лекція, яка присвячена весняній обрядовості. От. Чекаємо ми, звісно, що всіх охочих, всіх бажаючих познайомитися ближче з українською культурою та звичаями і долучитися до нашого сьогоднішнього святкового дня. От. Наша дата сьогодні співпала не випадково, адже, як ми знаємо, сьогодні настає час новоліття, тобто день, коли, час, коли день починає бути довшим, ніж ніч. І це час, коли весна перемагає зиму, Наступає новий час для нових звершень, для нових робіт е, і для нових починань. От. Ну, як ми бачимо, зима не хоче відступати сьогодні, але, можливо, це тому, що ми ще й гарно не покликали весну. Тому сьогодні ми збираємо людей, будемо проводити весняні звичаї, співати веснянок, закличок весні, гаївок, от, і будемо кликати нашу весну до нас.
О котрій, о котрій починаєте?
Е, сьогодні починаємо наш захід о дванадцятій нуль нуль, тривалість буде десь близько е, двох годин. Е, Вхід у нас вільний, вітаються благодійні внески для підтримки проекту, тому запрошуємо всіх бажаючих, е, хто зацікавився цією темою. І також хочу сказати, що у нас буде ще два анонси е, подій, які стосуються також весняної обрядовості. Ну, перше, сьогодні також відбудеться, е, так би мовити, із Полісся. Анонс.
Мабуть, на жаль.
Так, ну а анонси Катя нам обов'язково розповість і передасть. Я сподіваюся, двох годин буде достатньо, аби дійсно закликати весну і змінити ось таку погоду на сонячну. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Катерина Соляр, котра розповіла про лекцію «Весняна обрядовість українців», котра вже сьогодні відбудеться у столиці.